Вітаю! Мене звати Вікторія Шевц. Я представляю Бориспільську організацію політичної партії «Європейська партія України». Напередодні виборів хочу звернутися до виборців, ті, хто ще не визначився, та проінформувати вас про Європейську партію України і людей, що її представляють в нашому місті. Сама я, Вікторія Олександрівна Шевц, є засновником та президентом Київської обласної молодіжної організації «ХМОТРУБА». Вона діє на теренах області у різних містах, в тому числі в місті Борисполі. За вагомий особистий внесок у реалізацію державної молодіжної політики, активну громадську діяльність, популяризацію молодіжного руху в Україні, формування лідерських якостей, відданість справі нагороджена почесною грамотою Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту. На моїх ідеях та моїх організаторських справах розвивається КВН, баскетбол як вид спорту, організовано безліч змагань з вуличних видів спорту, щорічна загальноміська спартакіада «Борисове поле», фестиваль молодіжної творчості «Freedom Fest», акції з профілактики негативних явищ «Мовчати про це злочин» та багато інших. Місто потребує ще більше заходів та проєктів, які дадуть молоді більше можливостей використати свої вміння та здібності. Європейська партія висуває до Бориспільської міської ради кандидатів у депутати, які в переважній більшості є молодь, ті, хто народились та виросли в цьому місті. Наша команда – це люди, які мають активну громадську позицію, працюють в різних напрямках творчості, культури, спорту, підприємництва. Вирішили йти в депутати, бо давно вивчаємо потреби молоді і добре знаємо їх. Через це впевнені, що створимо саме ті програми, які принесуть потрібні реформи в гуманітарній сфері міста. Ми маємо відповідальність за прийдешнє покоління та знаємо, як створити всі необхідні умови для того, щоб історія після нашої роботи змінилася. Європейська партія України на посаду міського голови підтримує кандидатуру Анатолія Соловйовича Федорчука. Під час формування списку ми не використовували адміністративний ресурс та не продавали місця. Список очолює я, Шевц Вікторія Олександрівна. Наші кандидати – свідома молодь, яка не втрачає час марно. Буде дуже добре для Борисполя, якщо його рада поповниться саме молодими людьми з високим потенціалом, людьми, які знають свою справу. Бориспіль – це незвичайне місто з незвичайними людьми і місто, яке тримає курс до міста європейського зразка. Бориспільська організація політичної партії «Європейська партія України» прагне допомогти йому в цьому і потребує вашої підтримки, дорогі виборці. 31 жовтня голосуйте за людей, покликаних діяти. Європейська партія України. Наш номер 16 у виборчому бюлетні.